Зможемо побачити всіх патріотичних людей в нашому місті, викласти з наших тіл, так би мовити, український тризуб і показати свій патріотичний дух. І сьогодні день вишиванки, 15 число. Ось ми прийшли відсвяткувати так символічно.
Усміхнеться доньки, як роса на сонці
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Я ж тебе підвела, я ж тебе молодого з ума розуму звела.
Молодого з ума розуму звела.
Щастя на долю.
Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!